Ну, я ніколи не бачив вас у тюремній формі. Пане поліцейський, можливо, вам слід їх випустити.
Ха! Ні! Навіть не думай про це.
Дівчата, місія провалилася. Ви повинні залишитися у в'язниці. Але це виглядає жахливо. Ці умови жахливі. Гаразд, це можна виправити. Дивіться, у мене є трохи золота. Це моя сумочка і мої золоті ланцюжки на підлозі. Дай мені розкласти це. Взяти гарячу праску і провести нею по золотих ланцюгах. Дивіться, тепер у нас є золоті шпалери.
О, ні, ні, допоможіть, врятуйте мене.
Що це за шум? Зупинись зараз же.
Ой, вибачте, це павук? Але гаразд, павука немає, що означає, що я можу продовжити ремонт. Додамо більше золота.
Чудово! Воно так гарно блищить. Я закінчила зі стінами. Я хочу зробити шпалери з грошей. У мене завжди є кілька рулонів грошей у сумочці. Чудово! Я теж готова. Роксі, що ти робитимеш?
Я знаю. У мене є план. Мені потрібна газета, але я не можу дотягнутися до неї.
О, Фібі, що це у тебе на руці?
О, ні, павук вкусив Фібі. Га? Сподіваюся, ти не перетворишся на мутанта. Ого, га, подивимось.
Схоже, всі суперсили справжні. Фібі, ти тепер жінка-павук. Вау!
Дякую, Фібі. Дай мені ще пару, будь ласка. Вау, дуже дякую. Давай покриємо всі стіни навколо ліжка. Це спрацювало і це красиво, і в мене є щось почитати.
О, Фібі, можеш дати мені трохи павутини? Чудово! Я хочу повісити свої фотографії. Вона добре тримається. Так, у мене круті суперсили.
Я можу зробити все, що завгодно. Дівчата, ваша в'язниця тепер не виглядає так погано. Цікаво, що ви придумаєте далі.
Давай подивимось, але одне точно, ти вже добре справляєшся.
Не будь порушником у цій в'язниці. Всі мене слухають. О, це набагато краще.
О, це дуже брудно. Є ідеї, дівчата. О, Фібі, і що ти задумала? У неї багато грошей.
Ви хочете підкупити поліцейського? Ну, він тільки радий.
Чудово! Тепер у мене є фен. Я можу здути всі обгортки. Ха! Яка чудова ідея! Класно! Тепер чисто.
Роксі спала на смітті. Ти в порядку?
У мене є ідея. Я викину все це сміття в сміттєвий бак. Вибачте, можете принести бак до мене?
Я так втомився від тебе. Візьми це.
Дуже дякую, але це не підходить. Проте сумка підходить. Ідеально складаю всі обгортки в сумку. О, готово. Це набагато краще. А тепер це чудова подушка. І ще одна.
Вау! Роксі, ти геній.
Що ти зробиш далі? О, ні. Цей матрац огидний. Тобі потрібно його почистити. Роксі вирішила використати скотч. Вона покриє все ліжко скотчем. Таким чином їй не доведеться турбуватися про бактерії. Вау, Роксі, ти така розумна. Неймовірно, молодець, дівчино. А як щодо інших дівчат?
Добре, що у мене теж є гроші. Офіцере Сем, у мене є гроші.
І у мене є величезний діамант.
Ого, я ніколи не бачив нічого подібного в своєму житті. Мені потрібно все негайно. Як я можу допомогти вам, пані поліцейські? Допоможіть цим пані негайно. Нам потрібно повністю переробити їхні ліжка. Вони мають виглядати ідеально.
Га? Ну, ліжка Лів і Фібі виглядають чудово. І так багато декору. Ідеально.
Ну, ці хлопці виконали чудову роботу і змогли порадувати наших дівчат.
Як тобі це? Це навіть не виглядає як в'язниця. Га? Ну, твоя робота виконана. Зачекай, щось не так. Га? Ого, у мене нова ковдра.
Це не те. Ох, ти знаєш, які кольори зараз у моді? Не ці. Вау! У мене тепер так багато тканини. Вау! О, так. Рожевий набагато кращий.
Застели моє ліжко. Як красиво! А тепер у мене є купа кольорової тканини. Його! У мене є ідея. Вирізаю шматок з кожної.
Тепер я з'єднаю їх степлером. Вау! Подивись на це! Таке яскраве.
Дякую. Ага. Друзі, можете прикрасити мою стіну?
Я не знаю. Давай повісимо тут картонний бант. Тобі подобається?
Ні.
Їхня кімната така мила. О, але я така голодна. Час обіду. Є якась їжа?
Час для перекусу. О, ти мене відволікаєш.
Гаразд. Фібі, що сталося? Тобі не дозволено мати їжу.
Пону, це зовсім інша справа. Тобі слід було сказати це раніше. Ідеальна страва, шоколадний фонтан з ягодами. Дозволь нагодувати тебе. Є різні види ягід і фруктів на паличці. Занурюємо в шоколад. Насолоджуйся.
Це смачно, Сем. Мені подобається. Дівчата теж дуже голодні. Що б ви хотіли з'їсти?
Ти хочеш фонтан, Фібі? Зроби це, поки вона тебе не побачила. О, офіцер Сем вже втомився. Він засинає.
Дівчата, це ваш шанс вкрасти ключі та втекти. Ура! Ми це зробили! Дивіться, цей ключ був ідеальним. Давайте відкриємо це і виберемося звідси. Ходімо, дайте мені тільки взяти один з пончиків Сема. Що? Я теж зроблю будинок. Я знайшов ідеальну коробку в смітті. Ой, щур, звідки він взявся?
Як мило, ти лякаєш його, Фібі. Таке м'яке. Я залишу тебе, але зараз тобі потрібно піти, бо ти лякаєш Фібі. Тепер час зробити будинок. Я беру ніж, вирізаю всі необхідні деталі з картону. Гарно. У мене також буде 3 поверхи і дах.
Тепер давайте пофарбуємо будинок. Він буде білим.
Гарний колір. Мені справді подобається. Переходимо до даху.
І всі інші частини будинку. Мій буде такий же гарний, як у Фібі, але не коштуватиме нічого. Сем, підійди до мене. Пофарбуй мій будинок у рожевий.
Давайте подивимось. О, який чудовий колір! Як красиво!
Це саме те, що я хотів. Підходить ідеально. Ось гроші.
Тепер давайте додамо красиві віконні рами, золоту покрівлю та корону прямо в центрі будинку. Мені подобається. Вау!
Фібі, твій будинок сяє. Я теж хочу зробити красивий фасад будинку.
Спочатку я прикріплю кілька червоних сердець. Це буде виглядати як цегла. Дах буде різнокольоровим. Чудово! І красивий бант. Вау! Моя красива багата Барбі буде жити в цьому будинку.
Вау!
Вау, подивись, це буде весело.
Давай з'їмо морозиво. Як смачно! Я його обожнюю. О, воно вже закінчилося.
Ой, дерев'яна паличка! Чудово! Вона мені знадобиться. Додамо трохи кольорів.
Я прикріплюю це до свого картону. Ого, у нас є райдужна підлога. Тепер кілька губок, і у нас є класний диван. Але я не можу залишити це так. Я пожертвував свою футболку, але це виглядає красиво. Що? Це була чудова ідея. І маленький шматочок моєї футболки. О, кубик Рубіка. Насправді це буде чудовий журнальний столик у вітальні. Кактус, маленький килимок, кілька картин і полиць. Ставимо квіти, рослини, все. Вже виглядає так затишно. Тепер фарбую стіни. О, у мене є годинник. Я повішу його на стіну. Тепер це годинник і прищіпки. Я повішу на них одяг моєї Барбі. Красиво, все вийшло ідеально. А як щодо Фібі?
Що? Ти маєш на увазі вау? Так, у моєї Барбі найдорожчі речі.
Подивись на ці меблі від дизайнера. Золота і діамантова люстра. Сем, мені потрібен газон. Увага, коц. Подивись на цей красивий двір і паркан. Звісно, червона доріжка. Моя Барбі буде справжньою зіркою. О, так, мені це подобається.
Я можу зробити паркан теж. Він буде зроблений з паличок від морозива. Склею їх разом, пофарбую все і та-дам! Моя Барбі не така популярна, але вона точно щаслива. Ех, бідність.
Зачекай, у мене є ідея. Беремо картон, вирізаємо двері, ставимо їх прямо в центр кімнати. Ми розділяємо її. Фарбую одну половину кімнати в жовтий, а іншу в рожевий і блакитний. Готово. Тепер я візьму свій лего. Вгадай, що я роблю? 3, 2, 1. Ванна! Вийшло! Кладу кілька качок і плакат з качкою. Туалет, а чоловічок з лего тримає папір.
Пральна машина, кошик для білизни. У моєї Барбі тепер є власна ванна кімната. Давайте придумаємо щось для другої частини кімнати. Я вже знаю, мені потрібна газета. Вирізаю гарні фотографії та картинки.
Приклеюємо на стіни. До роботи. Розстеляємо м'який килим. Ставимо ліжко і тумбочку. Нам потрібно кілька полиць.
Також, чому б не зробити балкон? Це так красиво!
Вона знову зробила свою кімнату з сміття. У моєї Барбі найдорожчі речі. Але в мене є краща ідея. Як щодо гірки прямо в басейн? Вона прокинеться і відразу скотиться туди. Це дійсно круто. Я геній. Я так втомився. Я піду подрімати. Ей, Сем, закінчився.
Звісно, міс Фібі, на третьому поверсі буде спальня. Ну, непогано.
Ну, переходимо на третій поверх. Це так весело і святково. Тут буде кімната для вечірок і діджей. Вау! Давайте веселитися! Моя Барбі любить танцювати.
Барбі! Ха! Хочеш повеселитися?
Добре, звісно, ти можеш святкувати з нами. Давай веселитися разом.
Що це за шум?
Ви влаштували вечірку без мене, але це круто. Я люблю танцювати. Давайте веселитися.